Надія Красоткіна. Вишиванка. Заграло сонечко у синім небі зранку. Заквічена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку. Вона для українців значить жить. І мамин рушничок немов дорога до світла, знань і до щастя нас веде. А вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи, мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо ми народ, ми в світі українці, у нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля. У вишиванці рідній до висот іди.